Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Загорнуте в плівку тіло жінки знайшли у квартирі у Луцьку. Прикордонники зі стрільбою затримали контрабандистів. Трамп підписав указ про підвищення тарифів на імпорт сталі та алюмінію до США. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 4 червня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про сумне та болісне. Експертиза підтвердила загибель у Донецькій області 51-річного солдата Анатолія Сергійчука із села Градиськ Камінь-Каширського району. Про це повідомила у Фейсбуці Маневицька селищна рада. Тривалий час доля солдата була невідома. І лише 3 червня з'ясувалося, що помічник стрільця-гранатометника солдат Анатолій Сергійчук загинув 5 жовтня 2024 року під час виконання бойового завдання на території Донецької області. Про зустріч полеглого воїна на рідній землі повідомлять згодом. Помер герой Михайло Капійчук, житель села Вербка, 1975 року народження. Про це повідомили на сторінці Дубівської громади. Захисник мужньо захищав свою батьківщину. На превеликий жаль, він помер 4 червня цьогоріч у лікарні Львова. На щиті повертається у рідне місто навідник мотопіхотного відділення ковельчанин Роман Степашук, 1990 року народження, який понад рік вважався зниклим безвісти. Його життя обірвалося 2 квітня 2024 року поблизу населеного пункту Берестове Бахмутського району на Донеччині, повідомив міський голова Ігор Чайка. Прощання відбудеться 5 червня в 11 годині в соборі Благовіщення Пресвятої Богородиці. Поховають бійця на алеї Героїв міського кладовища. Також на війні загинув лучанин Роман Любих 1991 року народження. Про це повідомили у міській раді. Молодий сержант був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду заступника командира групи роти спеціального призначення. Загинув військовий 2 червня цього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Яблунівка Сумської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття рідним і близьким загиблих та померлих воїнів. Честь та шана героям. На Волині попрощалися із загиблим захисником Дмитром Леховим. Про це повідомили на сторінці Литовезької громади. Сотні людей зі сльозами на очах з квітами прийшли віддати шану воїну, який трагічно загинув за свою батьківщину. Під звуки оркестру жителі громади на колінах прощалися з тим, хто ціною власного життя захищав нашу свободу. Чин поховання відбувся у храмі Введення Пресвятої Богородиці. Поховали загиблого воїна на сільському кладовищі. Нагадаємо, хоробрий захисник трагічно загинув 11 березня минулого року в районі населеного пункту Новодарівка Запорізької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого воїна.
У Луцьку на проспекті Соборності у квартирі одного із будинків знайшли тіло жінки. Сусіди розповіли моторошні деталі трагедії. Більше дивіться у матеріалі. Жахливий інцидент стався у Луцьку 3 червня ввечері. Ось у цьому будинку на проспекті Соборності в одній із квартир виявили тіло жінки. Мешканці будинку розповіли нам шокуючі деталі трагедії. Мешканці будинку на проспекті Соборності досі не можуть повірити в те, що сталося у їх під'їзді.
І мені сьогодні сказали, що вона так жорстоко поводилася зі своєю матір'ю. Я в це не повірила. Ви знаєте, що я декілька разів її тільки бачила. Я біля отут по лісаднику полола квіти. Вона йшла і привіталася. Сказала мені Віта із восьмого поверху, що вона декілька разів заходила до неї, в неї, каже, настільки чисто, гарно було.
Люди кажуть, квартиру, де виявили моторошну знахідку, відносно недавно, десь нібито з початку весни, знімали матір із дочкою. Звідки вони приїхали і хто ці люди, сусіди не знають. З їх слів, померлій було років 70 на вигляд, а її дочка, відзначають, була завжди привітною до мешканців. За яких обставин померла жінка, нікому не відомо. Втім, люди розповідають, її тіло знайшла власниця квартири, яка прийшла знімати показники лічильників. Воно було загорнуте в поліетиленову плівку та обмотане скотчем.
І господиня прийшла показники зняти і знайшла, каже, це, а вона...
А це господиня? Це господиня знайшла, так?
Угу. Але мені здається, я чогось упевнена, що вона була в пошуках транспорту, що вона її упакувала у плівку, скотчем перемотала і це зробила, каже, заздалегідь, тому що, каже, таку кількість, ну, плівки і оцих всяких матеріалів додаткових, то не можна зібрати ось так раз по раз. Значить, вона готувалася.
Люди кажуть, вчора, 3 червня, в їх дворі було чимало поліції, яку одразу ж викликала власниця квартири.
А вони якось живуть не так давно, вроді би, щось таке. Там жила інша сім'я зовсім. Міліції було багато, машин багато. Зрозуміло було, що сталася якась трагедія, бо так не буває. Криміналісти потім йшли. От, ну, це було зрозуміло, що не просто так.
Із власних джерел нам стало відомо, що це нібито донька замотала тіло померлої матері в плівку, оскільки нібито не мала грошей на похорон. В квартирі, де знайшли жінку, нам ніхто не відчинив. Де перебуває донька померлої, поки не ясно. Відомо, що тіло жінки відправили на судово-медичну експертизу, яка має встановити, від чого саме вона померла. Нині усі деталі того, що сталося за дверима цієї квартири, з'ясовують правоохоронці. У селищі Голоби Ковельського району 3 червня жінка потрапила під потяг. Від отриманих травм постраждала, загинула. Як розповіли телеканалу «Конкурент ТВ» у відділенні екстреної медицини, жінка отримала травми голови, несумісні із життям. У поліції наразі з'ясовують обставини інциденту.
Біля Луцька у селі Тарасове 4 червня трапилося ДТП. Про це інформують місцеві телеграм-канали. Пишуть, що автівка з причепом злетіла у кювет. Це підтвердили і у поліції Волині. На місці події працювали медики та правоохоронці. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Російські військові у ніч на 4 червня здійснили комбіновану атаку по Харкову, застосувавши ракети й безпілотники. За словами голови ОВА Олега Синєгубова, у Новобаварському районі внаслідок ракетних ударів спалахнула пожежа на території цивільного підприємства. Пошкоджена одноповерхова промислова будівля, постраждав чоловік. Міський голова Терехов уточнив, що для ударів по Харкову російські військові застосували 9 шахедів і 2 ракети, тип яких ще встановлюють. Також вночі 4 червня ворог атакував Одесу та район. За даними місцевої прокуратури, росіяни застосували понад 20 БПЛА. У результаті атаки пошкоджень та руйнувань зазнали об'єкти цивільної інфраструктури, житлові будинки, гаражі, складські приміщення приватних підприємств. За даними голови ОВА Олега Кіпера, постраждала одна людина. Також у Сумах рятувальники завершили роботи на місцях ворожих ударів, які РФ здійснила в день 3 червня. Внаслідок ворожого обстрілу загинули 4 людини, ще 28 поранені, з них троє дітей. 4 червня ворог завдав ракетного удару по території одного із навчальних підрозділів ЗСУ у Полтавській області. Військовослужбовці перебували в укритті на момент російського удару, що дозволило зберегти їхнє життя. Про це повідомили в сухопутних військах ЗСУ. На жаль, є поранені. Усім постраждалим оперативно надали усю необхідну кваліфіковану медичну допомогу у спеціалізованих медичних закладах. В Україні 4 червня вшановують пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України. Щодня Росія вчиняє злочини проти населення України, зокрема й дітей. Вона несе у сім'ї українців руйнування, горе і страждання. У цей день ми вшановуємо пам'ять дітей України, які загинули від рук куль, розірваних ракет та бомб ворога. Сльози, відчай, біль, злість і ненависть – це те, що відчуває кожен із нас. Відібрані, скалічені життя наших дітей – це незгоєні, довічні рани України. Підприємець нажився на 28 мільйонах гривень через закупівлю дронів. Українська компанія уклала договір із комерційною структурою на постачання 500 безпілотників для державної установи на 28 мільйонів гривень. Гроші перерахували, але дрони так і не отримали. За інформацією поліції, замість виконання зобов'язань підприємець вивів частину коштів за кордон. У Словаччину, а решту перевів через фіктивні фірми. Йому вже оголосили підозру у шахрайстві в особливо великих розмірах, скоєному в умовах воєнного стану. Слідство встановлює інших можливих учасників схеми.
На Закарпатті прикордонники зі стрільбою затримали трьох чоловіків, які намагалися переправити сигарети до Румунії за допомогою безпілотників. Про це повідомили у Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби України «Західний кордон». Контрабандистів спіймали під час підготовки до запуску чотирьох літакових дронів за 10 кілометрів від кордону. Зловмисники намагалися втекти, тому прикордонний наряд відкрив попереджувальний вогонь. На місці затримання знайшли два позашляховики, чотири дрони, антени, ретранслятори, ноутбук, пульт керування, запускову установку та майже 5 тисяч пачок сигарет. Справу передали до Бюро економічної безпеки, триває пошук інших учасників схеми. У Рівному викрили злочинну схему із розповсюдження наркотиків прямо в СІЗО. Ключову роль у ній відіграв працівник ізолятора, який через романтичний зв'язок з арештанткою погодився на участь у наркобізнесі. Про це повідомили у Державному бюро розслідувань. Жінка вмовила чоловіка отримувати наркотики і передавати їх до установи. Далі товар потрапляв до раніше судимого організатора, який збував його серед інших ув'язнених. У схемі фігурують бупренорфін, метамфетамін, канабіс і PVP. Винагорода за допомогу не гроші, а інтимні фото. Чоловіка затримали під час чергового отримання наркотиків. Усім трьом учасникам оголошено підозру, їм загрожує до 12 років за ґратами з конфіскацією майна. Служба безпеки України оприлюднила частину найяскравіших відеоуражень літаків стратегічної авіації РФ. За результатами спецоперації «Павутина», яку здійснила СБУ 1 червня, було уражено 41 російський літак. Значна частина з них знищена безповоротно, а окремі будуть відновлюватися довгими роками. Нагадаємо, що орієнтовна вартість техніки, ураженої за результатами спецоперації СБУ, перевищує 7 мільярдів доларів США. Тепер до загальносвітових новин. У ніч на 4 червня у Курській області РФ пролунали потужні вибухи. Як повідомляє виконувач обов'язків губернатора Курської області Олександр Хінштейн, російське місто Рильськ опинилося під атакою дронів. За його словами, внаслідок атаки на одному з підприємств зайнялася пожежа. Російські пропагандисти активно поширювали у мережі відео з прильотами. Також місцеві повідомляли, що нібито відбулася повторна детонація вибухових речовин на підприємстві. Відомо, що постраждала 66-річна жінка. Тим часом вранці 4 червня російські ЗМІ масово повідомляли про вибухи, які прогриміли у російській Коломні, що розташована у Московській області. Пишуть, що нібито щось вибухнуло на території військової частини. Також місцеві публікували чимало фото та відео, на яких було помітно, як на місці здійнявся величезний стовп чорного диму. Президент США Дональд Трамп підписав указ про підвищення до 50% тарифів на імпорт сталі та алюмінію. Про це стало відомо із заяви глави держави на сайті Білого дому. В указі президент зазначив, що міністр торгівлі визнав масштаби та умови нинішнього імпорту до США сталевих виробів такими, що загрожують національній безпеці країни. З огляду на ситуацію я вирішив підвищити ставку мита на імпорт сталевих, а також алюмінієвих виробів з 25% адвалорного мита відповідно до ціни до 50%, починаючи із 4 червня 2025 року, йдеться в документі.
Ну а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайте.